Вітаю усіх! До Всесвітнього дня води Лотівський заклад дошкільної освіти «Зернятко» презентує цікаві досліди з водою. Для першого досліду нам потрібно фарби гуаш, вода, цукор, склянки, кісточка і ложка, піпетка та шприц. Ну що, готові до цікавих експериментів? Тоді починаймо! У порожні 4 склянки порівну нальємо водички. Небагато, десь четверту частинку. А тепер вмочимо кісточку у фарби і розфарбуємо нашу водичку. Перший стаканчик у нас буде червоного кольору. Хоча ви, дітки, можете обрати будь-які кольори. Ми з Артемчиком захотіли кольори веселки, основні кольори. Водичку у другому стаканчику ми зафарбуємо жовтим кольором. Водичка у третьому стаканчику у нас буде зеленого кольору. І водичка в останньому четвертому стаканчику у нас синя. Тепер насиплемо цукор. У перший стаканчик з червоною водичкою ми насипемо одну ложку цукру. У другий стаканчик з жовтою водичкою – дві. Скільки ми насиплемо у стаканчик зеленою водичкою? Так, 3 ложечки. І у стаканчик з синьою водичкою ми насиплемо 4 ложки цукру.
Тепер гарненько перемішаємо, щоб цукор розчинився у воді. Далі беремо шприц і маленькою цівочкою обережно по стінці стаканчика виливаємо нашу водичку у великий стакан. Спочатку беремо синю водичку, далі зелену, жовту і зверху буде червона. Подивіться, дітки, яка веселка вийшла у нас в склянці. Звичайно, кольори трішечки змішались, але то не страшне. Головне те, що ви усі старалися. Молодці, дітки. Цьому досліду нам потрібна водичка, олівці дуже гострі і зіп-пакетик. У зіп-пакетик нальємо водички, десь приблизно пів літри, в залежності від того, який у вас пакет. Міцно його закриємо, щоб водичка не пролилася. А тепер найголовніше – беремо олівець і дуже швидко проколюємо пакет. Ось так. Дивіться, дітки, вода не протікає. Ану, спробуємо ще раз, ще іншим олівчиком. Супер! У нас все виходить, водичка не протікає. Це якась справжня магія. І третій олівчик ми проткнули, і водичка знову ж таки не витікає.
Якщо проткнути пакет олівцем і залити в нього воду, то вода витікатиме з отворів. Проте, якщо спочатку налити в поліетиленовий пакет води, а потім проткнути його наскрізь олівцем і залишити його в отворах, то вода не витікатиме. Усе через те, що під час розриву поліетилену його молекули притягуються одна до одної, тому поліетилен міцно охоплює олівець, щільно до нього прилягаючи, і не пропускає воду. Я надіюсь, малятка, що вам було дуже цікаво. Молодці! До нових зустрічей! Бувайте!